Привіт, найкращі діти! Я запрошую вас сьогодні помандрувати разом зі мною аж до самісінького океану. Ви згодні? Добре, приготуйте свої долоньки, закрийте оченята, плесніть в долоньки і скажіть разом зі мною. О, вийшло! Ми на березі океану. Що це таке? Це підводний човен. Давайте про нього заспіваємо веселу пісеньку. Пливемо ми, пливемо у підводному човні, пливемо ми, пливемо, човник наш гойдає. Пливемо ми, пливемо у підводному човні, пливемо ми, пливемо, рибки нас вітають. Погляньте, як тут гарно, як тут красиво, які довкола різнокольорові рибки. Це що, зірка? А чому вона у воді, а не в небі? Вона що, з неба впала в океан? Та ні, це морська зірка. Морська зірка. Це не риба, це тваринка. Давайте разом промовимо. Морська зірка. Дітки, погляньте, яка вона яскрава, яка вона чудова, яка вона гарна. А давайте з вами порахуємо промінці зірочки. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5. 5 промінчиків має зірочка. Дуже добре, мені вона дуже-дуже подобається. Зірочки морські живуть лише в морях та океанах. А це хто, діти? Погляньте, дуже схожий на коня. Так, це морський коник. Погляньте, як він плаває. Він плаває вертикально.
Діти, що це за дивна морська істота? Це краб. Правильно, давайте разом скажемо це слово. Краб. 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 Молодці. Океан їх дім, але вони можуть жити і на суші. Краб має 8 ніг і 2 клешні. Хто це, діти? Це медуза, морська тваринка. В неї є велика шапка, голова і довгі-довгі щупальця. Вона дуже-дуже прозора, тому що складається майже з води. Дітки, до медузи підходити і чіпати її ручками не можна, тому що вона жалить. Буде пекти не можна. Це морська черепаха. В неї на спині твердий панцир і дуже-дуже міцні ласти. У черепахи є дітки, маленькі черепашата. Які вони гарні, милі! Давайте про них заспіваємо пісеньку. Туп-туп, ноженята, це черепашенята, дуже швидко до води біжать. Туп-туп, ноженята, це малі черепашенята, хочуть свою маму привітать. Привіт, мамо, привіт! А що їм відповідає мама? Плесь, плесь, дуже рада мама черепашеняток, ми тепер родина, це наш дім. Плесь, плесь, дуже рада мама черепашеняток, будем жити весело у нім. Погляньте, діти, хто це такий гарний? Це дельфін. Це не риба, це ссавець. Вони живуть у всіх океанах і морях і дитинчат своїх годують молочком.
Що це за дивна смішна істота? Це восьминіг. Він гарно вміє маскуватися. Немає. Є. Немає. Є. Немає. Є. Є восьминіг. В нього аж 8 ніг. Погляньте, діти, який красень цей скат. Ми не будемо торкатися ската, бо він електричний. Пливи собі, скате, бувай. Кит. Кит. Давайте разом скажемо це слово. Кит. Це найбільша істота на планеті Земля. Він дуже великий, такий, як будинок. Помахайте китові долонькою, помахайте. Привіт, ките! Це акула. В неї дуже міцні і гострі зуби. Дітки, акула – це хижак. Підпливати до акули не можна. А погляньте, це маленьке акулятко, а це його мама. В нього є і татусь, і дідусь, і бабуся. Велика родина у маленького акулятки. Давайте про нього заспіваємо пісеньку. Я акула ту-туру-туру, я акула ту-туру-туру, я акула ту-туру-туру, я малюк. Я матуся ту-туру-туру, я матуся ту-туру-туру, я матуся ту-туру-туру, малюка. Я татусь ту-ту-туру-туру, я татусь ту-ту-туру-туру, я татусь ту-ту-туру-туру, малюка. Я бабуся ту-туру-туру, я бабуся ту-туру-туру, я бабуся ту-туру-туру, малюка. Я дідусь ту-ту-туру-туру, я дідусь ту-ту-туру-туру, я дідусь ту-ту-туру-туру, малюка. Ми сімейка ту-туру-туру, ми сімейка ту-туру-туру, ми сімейка Ту-туру-туру, ми разом. Ми живемо ту-туру-туру, ми живемо ту-туру-туру, ми живемо ту-туру-туру, це наш дім. Happy end ту-туру-туру, happy end ту-туру-туру, happy end ту-туру-туру, не кінець.